Студія Котофії представляє Українські народні казки спеціально для проекту Батьківська книжка. Українська народна казка «Названий батько». Читають Олександр Недвіга, Любімір та Сергій Пронін.
Зосталося три брати сиротами, ні батька, ні неньки. І дома нема нічого, ні хазяйства, ні хати. Ото й пішли вони всі втрьох найматися.
Аж іде дід, старий старий, борода біла, та й каже до них: «А куди це ви, дітки, йдете?» А вони й кажуть:
Найматися?
«Хіба у вас свого хазяйства нема?»
Нема, кажуть. Якби до доброго чоловіка в найми попасти, то ми б йому по правді робили, по щирості слухалися, і за рідного батька його мали б.
Тоді дід й каже: «Добре, коли так, то будьте ви мені сини, а я вам батько. Слухайтесь мене, то я з вас людей пороблю, навчу, як жити, з правдою не розминаючись».
Згодилися вони та й пішли з тим дідом. Ідуть темними лісами, широкими полями. Ідуть та йдуть. Коли бачать, аж стоїть така хатка чепурна, біленька, у вишневому садку, квітками обсаджена.
Вибігає з хатки дівчина, така гарна, як та квіточка. Глянув на неї старший брат та й каже:
Коли б мені цю дівчину посватати, та ще щоб були в мене воли та корови. А дід батько й каже.
«Добре, ходім сватати. Буде тобі дівчина, будуть у тебе воли, корови, живи щасливо, та тільки за правду не забувай».
Ото вони й пішли сватати ту дівчину. Висватали її, відгуляли весілля. Вже старший брат хазяїном став і в тій хаті жити зостався. Ідуть вони далі вже втрьох.
Коли знов стоїть хата гарна, а коло неї млин і ставочок, і дівчина гарна щось робить коло хати, така працьовита, то середній брат тільки глянув та й каже.
Коли б мені ту дівчину за себе взяти, та ще щоб млин і ставочок мені, то я б у млині сидів та й хліб мав би, поки мого й віку.
А дід батько й каже: Добре, синку, так і буде. Зараз вони пішли в ту хату, посватали дівчину, уже середній брат до тієї дівчини в прийми пристає. Відгуляли весілля. Тоді й каже дід батько: Ну, синку, тепер живи щасливо, та гляди за правду не забувай. Та й пішли собі вже вдвох, дід батько та найменший син. Ідуть, коли бачать, хатка в Бога стоїть, і дівчина виходить з хати, гарна дуже, як зірочка ясна, а в Бога така, що лата на латі. То найменший брат і каже.
Коли б мені з цією дівчиною одружитись, то робили б ми, і хліб у нас був би, не забували б ми і про вбогих людей, і самі їли, і людей наділяли б.
То дід батько й каже: Добре, синку, так і буде, гляди ж тільки правди не забувай. Оженив і цього сина, та й пішов собі по світах.
А три брати живуть. Старший брат так забагатів, що вже будинки собі помурував. Червінці складає, то тільки про те й думає, як би йому тих червінців найбільше постягати. А щоб убогому чоловікові допомогти, то того й не нагадуй, дуже скупий був. Середній брат теж забагатів, стали за нього наймити робити, а сам він тільки лежить, їсть, п'є та порядок дає. Найменший так собі живе, коли що дома є, то з людьми поділиться.
Ото пішов дід батько по світах, а тоді вертається подивитися, як то його сини живуть і чи з правдою не розминаються. Приходить до найстаршого, старцем убогим. Той ходить по двору. Він кланяється і каже: Якби ваша ласка подати мені милостині.
А той каже: "Ге, не такий ти вже й старий. Схочеш, то заробиш. Я сам недавно на ноги піднявся." А в нього добра, що страх. Будинки муровані, стоги, стодоли, загони повні худоби, комори добра повні, гроші, а милостині не дав.
Пішов той дід, відійшов так, може, з версту, став, оглянувся назад на те його господарство та добро, і все добро запалало.
Пішов він тоді до середнього брата. Приходить, а в того і млинок, і ставок, і хазяйство гарне. І сам він у млині сидить. От дід уклонився низенько та й каже: «Дай, чоловіче добрий, хоч трохи борошна. Я вбогий чоловік, не маю чого і з'їсти».
Шкода, каже, я ще й собі не намолов. Багато вас тут таких шастає. Пішов дід, відійшов трохи, оглянувся, так і охопило той млин полум'ям.
Приходить дід до третього брата, а той живе вбого, хатка невелика, тільки чистенька. Прийшов, та такий уже зробився обшарпаний, обідраний. Дайте, каже, хоч шматочок хліба.
А той каже: ідіть, дідусю, в хату, там вас нагодують і з собою дадуть. Приходить він у хату, жінка як глянула на нього, що він такий обідраний, пожаліла його, пішла в комору, винесла штани, сорочку винесла, дала йому. Надів він, так як надівав, вона глянула, аж у нього на грудях рана велика, така страшна. Посадили вони його за стіл, нагодували, напоїли, а тоді чоловік і питається: скажіть мені, дідусю, з чого це у вас рана на грудях?
А це, каже, така в мене рана, що від неї скоро мені смерть буде. Тільки мені день і зостався жити.
Оце лихо, каже жінка, і нема на неї ніяких ліків.
Є, каже дід, та тільки ніхто тих ліків не дасть, хоч кожен може.
Тоді чоловік і каже: а чому ж не дати, аби міг? Кажіть, які?
Та такі, каже дід, як хазяїн сам візьме та підпалить свою хату, та все його добро згорить, треба взяти того попелу та й затоптати мені рану, то тоді загоїться. Та хіба ж є такий чоловік на світі, щоб те зробив?
Замислився найменший брат, довго думав, а тоді до жінки. А ти, як жінко, думаєш? Та так, каже жінка, що ми хату вдруге наживем, а добрий чоловік, як умре, то вже йому другого життя не буде. Ну, коли так, каже чоловік, то винось дітей з хати.
Повиносили вони дітей, самі повиходили. Глянув чоловік на хату, жалко йому свого добра, а чоловіка ще жалкіше. Взяв та й підпалив.
Так ураз хата полум'ям і взялася, де й ділася, а замість неї постала інша хата, така гарна та пишна, а дід стоїть та тільки всміхається. Бачу, каже сину, що з вас трьох тільки ти не розминувся з правдою. Живи ж щасливо. Тут відразу пізнав чоловік свого названого батька, кинувся до нього, аж його вже й нема.